Так, друзі, для чого я купував цей зелений ЮМЗ старенький трактор? Нам просто треба копати траншеї, їх копати треба багато. А що саме? Дивіться, у нас по всій території проходять печальні сірі кабеля. Це технології ще шістдесятих, там, п'ятдесятих років. Правильно їх буде закопати просто в землю, пожити гофру, купити нового кабеля. Да, це дуже-дуже, дуже-дуже дорого, але це максимально правильно і ефективно, тому що, дивіться, ви тут не можете посадити під ними ні дерева, нічого, не може заїхати висока техніка, вітер, сніг, обледеніння, рвуться кабеля, дуже, ну, знаєте, так, все затратно, як правило, всі беруть. Ну, хай буде, є, то хай є. Є собі щось там з цього, що є, стараються щось зліпити. Ми попробуємо, постараємося в цьому році встигнути закласти ці кабеля, тому що банально техніка є, все є, банально не вистачає адекватних спеціалістів, які будуть ставати і працювати. Класний приклад. Приїхали хлопці з п'ятниці на суботу, значить, залишилися з ночівлею, ми їх там будували, все нормально. І вони працюють. Вісім ранку вийшли на роботу, то обід з собою взяли туди-сюди, і до одинадцяти вечора працюють. У нас же ж хлопці як прийшли, потинялися, <laughs> випили горілки, втратили роботу і потім розповідають, що немає роботи. Тобто і кажуть, ага, в Києві хлопці получають там по тридцять, по п'ятдесят тисяч. Вони получають по тридцять, по п'ятдесят тисяч, тому що вони тупо пашуть, пашуть без вихідних. Сьогодні у нас неділя, субота-неділя, хлопці в суботу від неділю, всі вихідні стали і закривають мій об'єкт, тому що потрібно хлопцям гроші, а мені потрібні адекватні люди. Це нормально.